Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Наперед вам дякую за перегляд відео. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Сьогодні я вам хочу щось таке показати не зовсім по темі мого каналу, але воно якимось чином зв'язано. Тобто воно зв'язано з колекціонуванням, з старовиною, з ретро, з вінтажем. Я от сьогодні на місцевому маркетплейсі вискочило оголошення, що якась жіночка продає якусь там колекцію чиюсь марок, поштових, звичайних марок. І от там писало, що там буде 6 альбомів, а їх виявилось 7. І от я вам хочу показати їх. От бачите, це от таке от у нас контейнер мені дали для цих марок, з ним разом продали. Давайте я їх достану, розкладу на столі, тому що я їх ще не доставав, і покажу вам. От я розклав на столі альбоми з марками. Бачите, їх тут 7 штук. Оцих два крайніх справа, жовтий і голубий чи синій. Це у нас з дитячими мультяшними героями. Давайте з них і почнемо. От дивіться, коли ви відкриваєте, був цілий альбом, і він був в стилі, от, бачите, кожна сторіночка, на яку треба було вклеїти чи не вклеїти, вірніше, тут вони не вклеєні, а вони, бачите, таким чином вставлені. Тобто марки поштові, вони залишаються цілими, непошкодженими. От, якщо переглянути, і навіть рік вказаний, 86-й, 96-й, 86-й. Не всі є, але я би сказав, це велика-велика колекція. От. А цей от зараз альбомчик, він такий гарного типу. Він пов'язаний у нас також з Діснеєм. І перші сторіночки на ньому, бачите, вони вирвалися з цього при завантаженні. І от вони таким чином. Бачите, листки від старості або десь зіпсувалися, або почорніли трошечки. Навіть 79-го року є марочки, бачите? 85-й рік. Я не знаю, мені така тема також цікава. Також цікава. Чим вона цікава, не знаю. От мене захоплює таке переглядати, складати. І я це залишу для себе, якщо хочете, можу навіть зробити якесь відео по цих марочках, розглянути, знайти з них самі цікавіші, самі рідкісніші. Я не знаю, чи серед моїх глядачів відео є знавці чи любителі марок. Дивіться, от зараз відкриємо цей от альбомчик.
І тут, бачите, по кожних штатах була марка і про неї йшов опис. От бачите, марочка і про неї опис. Марочка, опис, марочка, опис. Це, я би сказав, навіть уже книжка. От, бачите, і навіть сам поштовий конверт, який також йшов цієї серії. Є марки, які випущені були до дня якогось там якоїсь події. І їх вони тут теж є. Є просто серійні марки. От дивіться, бачите, це був альбом, і марка випущена Memoriam до пам'яті принцеси Діани, 61-97 рік. Цікава річ, цікаво подивитися. І тут таки ж знову у нас принцеса Діана. Це різні марочки. Також дивимося, що у нас також пов'язано з принцесою Діаною. А це навіть я не знаю. А, це також марка, так. І був поштовий лист мати Тереза і принцеса Діана. Тобто, от таку річ я сьогодні придбав. Хочете, скажу ціну? Ціна за цих 7, в оголошенні писало, за 6 альбомів жіночка хотіла 75 доларів, ні трошки менше. Я погодився, і коли я приїхав, і був її чоловік, сказав, що вони помилилися, що в них є 8 альбомів. І я сказав, що ну, я можу дати 80 і забрати це все. І чоловік сказав: окей, все добре. Давайте поставимо це в сторонку. І от бачите, якого цей журнал ще, ну не знаю, можливо, наполовину пустий, наполовину ні. Я думаю, це теж частинка історії, я би сказав, що це являється частинкою історії. От. І от бачите, такий папка, folder. В одному з альбомів в цих таких кишеньках знаходяться копійки різних штатів. От, бачите, дивіться, напевно, цей буде більш цікавіший. Цей буде цікавіший з точки зору перегляду, тому що, як ви бачите, тут більше різних марок. Також підписані роки. І також є дуже багато цих марок. Я не знаю, випускаються зараз, от, чиїсь бейбік, напевно, фотографія якоїсь людини була, хто колекціонував. Я не знаю, чи випускаються зараз подібні альбоми.
От. Чи хтось займається колекціонуваннями марок. Я пам'ятаю, коли я в школу ще ходив, то були деякі друзі в мене, які займалися колекціонуванням марок. Мене воно спочатку не задівало, а от зараз я коли побачив, це не вперше, це не перші мої альбоми. От, я вам потім ще розкажу, яке було перше знайомство з великою такою кількістю марок. От, бачите, ще є такий. Колумбія 1893. Ну, я не знаю, чи це марки того року, чи це присвячені цьому рокові марки. Потрібно буде, якщо це марки 1892. Якщо це марки, то я думаю, що це досить цінні екземпляри. Якщо це марки, от 1923, 24, бачите? Ну, мені здається, що це досить цінні екземпляри марок, якщо це дійсно рік відповідає. Так. Я думаю, якщо сісти і почитати там огляд кожної марки, о, бачите, типа написані Штати Америки, підписані, от ще один фолдер. І тут є монети, випущені в різних штатах чи для різного штату. Я не знаю, якщо чесно, от бачите. І тут також йде альбомчик, в якому марка і конверт. Є просто марки. Знаєте, треба буде сісти і потихеньку перекласти, і, наприклад, вибрати якісь самі цікавіші, самі рідкісніші і, можливо, зробити якесь таке цікаве відео. І останній у нас сьомий альбом. Він схожий на всі інші. Це всі альбоми різні. Це всі альбоми різні і всі марки також різні. Я підозрюю, що ці люди купили будинок, бо часто буває, там люди могли померти, могли виїхати, могли недооцінити. І там були ці речі. І от вони їх просто, ну, щоб не викидати, виставили, можливо, так часто роблять люди. Коли було перше моє знайомство з такою великою кількістю марок? Я робив один будинок, і там люди жили старі, і вони, не знаю, що з ними сталося, але дім продавався. І той власник новий, який купив, він просто їх хотів викинути. І от бачите, там стояв ящичок отакий з такими марками. Там було два ящика. Я його собі відклав, але один з робітників Один з робітників такий більший ящик забрав і не повернув мені його. Він більше там не працював. Це було негарно, тому що я відклав, там багато речей було, кожен, хто хотів, то що брав. Я просто відклав в сторонку два ящика і він забрав. Ну, от бачите, цей екземпляр навіть чимось, може, навіть цікавіший. Це моє було перше знайомство з такою кількістю марок, бачите? Дивіться, скільки тут вклеєних. Бачите, яка кількість штук. Тут по кількості, напевно, більше, ніж в цих 7 альбомах. Це марки кожної країни. Бачите? Також є різні цікаві, от, наприклад, єгипетські картини якісь, я не знаю, це репродукція чи що це. Також марки от є. Також, бачите, от такі цікаві штучки. А, це, до речі, поштова картка, бачите? От. 81 рік, 81 рік. І от такі єгипетські картини. Я забрав, вони мені дійсно цікаві. Можливо, це показано, як виглядав Єгипет того часу. От. Дивіться, що тут ще є. Тут є старі фотографії, але це також поштові картки. Бачите, це фотографія. Це фотографія, але це насправді поштова картка, яку можна було відправляти. Бачите, 1935 рік. Оце поштова, і написано, що це за фотографія. От. Це історія, поцікаво подивитися, як люди вдягалися, як жили. От бачите, це теж на цій немає нічого. Це також, щоб ви не думали, що це чиїсь фотографії, це карточки такі були свого часу колись. От, як вдівались чоловіки. Що тут ще цікавого? Також тут є різні марочки. Також, от бачите, цілий набір, для якого потрібно, напевно, купляти альбом. Бачите? Ну, цікава річ. 1965-70 рік. Це все насипано, розкидано, тут в ньому хтось рився колись. От бачите, навіть є, хтось колись хотів, напевно, і продати. От бачите, встановлена ціна 11,50. І на деяких цих, от бачите, на деяких цих також є ціни, прайс 3 долара, 1 долар. Є отака поштова конверта. Якщо зараз ми її глянемо, я не можу добре оцінити, мені здається, 16 рік. Ну, цікаво. І от є ще одна подібна. Ще одна, бачите? І це люди зберігали, колекціонували, зберігали.
От, а до речі, часто я зустрічаю, на пошті продаються от такі, оце типу продається серія марок. І вона чомусь там присвячена, наприклад. І отаке можна купити таку серію марок, ну, в нас тут на пошті. Що в нас ще? От, у нас тут є також ще фотографії. Фінляндія, бачите, 3 долари хотіли. Це також поштова марка, поштова картка. І це поштова. Це чиясь історія. От з чим я з вами сьогодні хотів поділитися. Чим я з вами сьогодні хотів поділитися? Своєю такою покупкою і своєю такою одною з маленьких любовів, в яких зароджується така любов. От, цікаво буде, посортую, сяду з дитиною, буду розглядати. Цікава дуже річ. Дякую, що додивились відео до кінця. Напишіть, чи серед вас були колекціонери марок. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Мені дуже цікаво, чи, ну, хтось з вас колись колекціонував чи збирав якісь речі. Дякую, чекайте наступне відео.